Задача. Дорожній знак на автомагістралі показує, що на ділянці шляху завдовжки п'ять кілометрів швидкість не має перевищувати шістдесят кілометрів на годину. Водій подолав цю ділянку за чотири хвилини. Чи дотримався водій правил дорожнього руху? Ми зараз говоримо про швидкість. Люди домовилися позначити швидкість буквою В. А щоб знайти швидкість, треба відстань або шлях, який хтось або щось пролітає, пропливає, пробігає, поділити на час, який для цього використано. Те, що букви ви вже ці десь бачили, це тому, що букв не вистачає. То нам ми їх використовуємо, от буква Т, і для того, щоб позначити температуру, і для того, щоб позначити час. Але у кожній задачі ви розумієте, що позначає ця буква. Ми говоримо зараз про швидкість. От, наприклад, швидкість світла. Люди позначили її окремою буквою. Це триста тисяч кілометрів за секунду. За одну секунду світло долає відстань триста тисяч кілометрів. Або, наприклад, швидкість Землі навколо Сонця. І нас з нами, е, разом з нами. Ми на, на Землі, а Земля навколо Сонця обертається зі швидкістю приблизно тридцять кілометрів на секунду. Ми летимо разом з Землею навколо Сонця зі швидкістю за одну секунду тридцять кілометрів. А швидкість людини приблизно п'ять кілометрів на годину. За одну годину, тут один стоїть, скрізь отам стоїть у знаменнику один. За одну годину людина долає шлях п'ять кілометрів приблизно, може більше, може менше. А швидкість равлика, того, що переміг у змаганнях, коли повз до смачненької капустинки, чотирнадцять сантиметрів на хвилину. За одну хвилину він подолав приблизно чотирнадцять сантиметрів. Це все іменовані числа. І якщо у них імена різні, то порівнювати ми їх не можемо. От п'ять кілометрів на годину. Це більше чи менше, ніж чотирнадцять сантиметрів на хвилину. Ми розуміємо, що швидкість людини п'ять кілометрів на годину більше, ніж чотирнадцять сантиметрів на хвилину. Швидкість равлика. Але то, це тому, що ми це розуміємо. А в нашій задачі нам це не зрозуміло. Дорожній знак показує, що не можна перевищувати швидкість шістдесят кілометрів на годину. А ділянку шляху завдовжки п'ять кілометрів Автівка подолала за чотири хвилини. То чи порушив правила дорожнього руху водій? Знайдемо, з якою швидкістю рухалася автівка. Шлях треба поділити на час, який витрачено. п'ять кілометрів поділити на чотири хвилини. Отак і запишемо п'ять четвертих кілометрів за одну хвилину, але пишемо за хвилину. п'ять кілометрів за чотири хвилини, а за одну хвилину п'ять четвертів, п'ять четвертих кілометра. А знак пише, що не можна перевищувати шістдесят кілометрів за годину. За одну годину, я отут одну годину напишу, то шістдесят кілометрів треба поділити на одну годину. А нам треба зробити так, щоб імена у іменованих чисел були однакові. Нам треба зробити кілометри на хвилину. Це дуже легко. шістдесят кілометрів поділимо на шістдесят хвилин. І отримаємо один кілометр на хвилину. Це те, що написано на знакові. Хоч там і написано шістдесят кілометрів на годину. А тепер порівняємо швидкість автівки та те, що написано на знакові. Швидкість автівки п'ять четвертих кілометрів на хвилину, а та швидкість, що написана на знакові, один кілометр на хвилину. Але п'ять четвертих більше, ніж один. То швидкість автівки більша, ніж дозволена швидкість на цій ділянці шляху. То водій порушив правила дорожнього руху. Отаке. Далі буде.